Всім привіт! Дуже рада бачити вас на моєму каналі. Мене звати Наталя і на моєму каналі ми говоримо про догляд. Сьогодні буде нашумівша стрижка, яку я вже знімала, є вже відео на моєму каналі з цією стрижкою, яке завоювало просто любов моїх глядачів. І дуже дякую, що дивилися, що пробували люди, не боялися. І до цього часу я отримую дуже багато коментарів, коли люди дякують за легкість виконання цієї стрижки і наскільки вона дає прекрасний результат. Відео я залишу на нього ссылку, якщо вам цікаво, можете теж його переглянути. Воно було зняте багато років тому і на російській мові. І я вирішила його перезняти, зняти це на українській мові. Ну і разом з тим показати, що ця стрижка не втратила своєї актуальності. Ми знаємо, що каскад залишається модною стрижкою 2024 і на 2025 рік. Ця стрижка завжди підкреслює багатість вашого волосся, додає такої жіночності вашому образу. Тому, я думаю, ця стрижка ніколи не вийде з моди. І давайте, в принципі, приступати до самої стрижки. Бажаю вам прекрасного перегляду. Ну, ми приступаємо до самої стрижки. Нам потрібна ось така маленька розчоска з дуже мілкими зубчиками. Нам потрібні ножниці. У мене це професійні ножниці. І нам потрібні ось такі силіконові резиночки. Приступаємо до самої стрижки. Спочатку нам треба волосся поділити рівно пополам. Так от від носа. І так, ми волосся розділили рівно пополам. Ззаді завжди це все не так ідеально, як би хотілося, але це все одно достатньо все рівно. Далі, тобто робимо такий проділ, і ось так от робимо проділ. Беремо від серединки макушки, проводимо до середини вуха, до кінчика вуха. Від середини макушки до кінчика вуха. Ух, моя дочка кричить. Так, від середини макушки до середини, до початку вуха. І розподіляємо волосся назад. Хвостик. Важливо прям зробити його в потолок. І зав'язуємо його. Ще раз прочісуємо. В потолок хвостик. І зав'язуємо.
Один. Ззаді. Це ж у нас получився. Так. Ми теж його тягнемо в потолок і зав'язуємо. Так буде краще їх зв'язати. І зав'язуємо ззаду хвостик. Так, два хвостика. І з цієї сторони те ж саме. Зав'язуємо одинаково ці хвостики, тобто вони повинні бути одинаково направлені вверх. Беремо дві резиночки і зав'язуємо цей хвостик теж вверх. Так, тут і тут. Тут однакові відстані. Мені здається, що достатньо все рівно. І ззаді теж зав'язуємо хвостик. І зав'язуємо ззаді. І він теж повинен бути на одинаковій відстані з нашим тим хвостиком, який ззаді, на одинакових відстанях. Так. Так. Одинаково. Це підтягуємо трошки. І тут у нас вони теж одинакові. І далі починається стрижка. Тобто ми підготувалися вже до самої стрижки. Що ми спочатку робимо? Беремо ось ці задні хвостики і вичісуємо їх, і будемо зараз відрізати волосся. Їх потрібно дуже гарно прочесати. Я буду відрізати ось таку частинку волосся. Ще раз прочісуємо. Ви можете самі регулювати, скільки ви хочете відрізати. Ну, я розумію, що це не забирається довжина, а робиться каскад. Тому який каскад ви відповідно хочете, такий ви будете відрізати. Чим більше ви відрізаєте, тим більше буде різниці в волоссі.
Так, це ми відрізали. Далі приступаємо до цих передніх хвостиків. Теж його прочісую. Перший хвостик ми будемо брати з цим другим хвостиком, їх зрівнюємо, тягнемо в потолок, прочісуємо. Можна їх поправити спочатку, затягнути. Тягнемо їх вверх, розчісуємо. І, значить, дивимось. Перша частина волосся, тобто хвостик задній, і тут я починаю відрізати передній хвостик. Я руками відчула цю різницю. І тепер порівнюємо тобто ми ці частини ми відрізали, відрізаємо ці частини. Перевіряємо хвостики, трошки їх затягуємо. І будемо відрізати цю частину. Зріз заднього хвостика. Ось тут у мене він закінчується. В принципі, все вже відрізано. Чуть-чуть поправляю і все. Ну, для страховки ми теж візьмемо цих два передніх хвостика і попробуємо порівняти, чи правильні ми зробили зрізи. Беру їх разом, з'єдную і тягну вверх. І тягну вверх. І в мене є різниця, тому я цю різницю теж відріжу. Я так без страху відрізаю, тому що я у довжині. Тут все одинаково, тут все одинаково, тут все одинаково і тут все одинаково. Просто волосся розпушене, тому дуже важко прослідкувати всі зрізи, але це, в принципі, візуально так все видно. Тут особливо видно, що все рівно. І ми бачимо, який результат у нас виходить.
Як би ми не повернули волосся, це видно, що це каскад. Видно, волосся таке структуроване. І цей каскад, і ця стрижка моя сама-сама улюблена. Теж пробувала різні варіанти укладки. На одну сторону більш закручене волосся, на другу сторону більш, більш пряме. І теж дуже гарно, дуже гарно видно, що так є техніки, як можна користуватися, звичайно, феном і добиватися різної степені завитка волосся. Це теж дуже просто. Дівчата, кому цікава така укладка, будь ласка, напишіть в коментарях. Я обов'язково покажу, як робити. Вона дуже-дуже просто робиться. Ну а сьогодні ми вже дивимося на результат цієї стрижки. Я її покажу з усіх сторін. По класиці жанра показую, як вона веде себе буквально в будь-яких ситуаціях. І в будь-яких ситуаціях вона виглядає чудово, волосся виглядає дуже-дуже гарно. І видно, що волосся пострижене і доглянуте. Ну, про догляд ми вже з вами говоримо, і тут багато в мене відео знято. І також я буду далі продовжувати знімати, тому що я міняю різні продукти, пробую і завжди з вами ділюся цими продуктами. Волосся в першу чергу має бути доглянуте, тоді воно буде красиво виглядати. Будь-яка стрижка на вас буде виглядати прекрасно. І на цьому буду прощатися. Всім пока!